Друзі, вітаю вас. Путін дав зрозуміти, що він хоче маніпулювати, він не хоче жодної умови приймати про припинення вогню. Він хоче перейти все до Мінську 3 умовного, перевести всю цю історію. Його заява свідчить про те, що Росія не готова припиняти вогонь, Росія готова починати перемовини, не припиняючи вогонь. Все, як я і казав, друзі. Ставте лайк, пишіть коментарі, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, і я далі продовжую розповідати. За великим рахунком, що робить Путін? Він намагається повернутися до Стамбула і загортає це все в свою готовність до переговорів. У Сполучених Штатах Америки Трамп вже відреагував на це нібито позитивно, але ключова умова – це припинення вогню. Ну, звісно, як можна починати якісь перемовини, поки вогонь не припинено? Я вже мовчу про те, що Путін його і не припиняв. Відсутність ударів по цивільних під час самопроголошеного припинення вогню на 9 травня не зупинила фронт. Фронт продовжував рухатися. Україна та Європа, ну, наполягаємо на тому, що має бути припинення вогню. Сполучені Штати Америки раніше підтримували цю позицію також, відповідно, і має бути моніторинг за цим припиненням. Путін хоче почати перемовини, не припиняючи вогонь, і говорить про якісь першопричини. Знаєте, в даному варіанті він бачить це так, що почнуться якісь перемовини, і він буде маніпулювати, затягувати, намагатися вдавати, що Росія робить все для миру, і перевести це в дуже довготривалі перемовини, під час яких його армія на фронті продовжить рух. Це те, чого він хоче. І тут дуже важливо припинити вогонь і не дати можливість росіянам ось цієї опції, можливостей ведення подальшої війни на фронті, захоплення українських територій через припинення вогню. Хочеться вірити, що Сполучені Штати Америки зможуть це протиснути. Але поки що, ну, тут потрібно розуміти, що без цього, без припинення вогню, дуже небезпечно вступати в якийсь діалог. І в даному випадку це ключове. Продавити це потрібно. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх!